На нас чекає таке важливе астрологічне явище, як коридор затемнень. Розкажіть детальніше про це, що це таке, як це впливає на людей.
Вищі сили, да, астрологічні впливи на нас впливають.
Що ж варто робити, аби кожен з нас зміг у цей період наблизити Україну до перемоги?
Тому, знаючи певні моменти, і зараз ми про них будемо говорити, ми зможемо з вами якраз і наблизити цей період.
Що навпаки категорично не можна робити, аби не накликати якусь біду?
Відноситись і до свого здоров'я, і до здоров'я і стану душевного інших людей з більшою увагою. Ось це головне.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Марина Романова, докторка психології, астрологиня, ведуча школи астрології «Сходження». Пані Марино, я дуже рада сьогодні з вами познайомитись і рада вітати вас в нас на каналі.
Вітаю вас, пані Олено, і вітаю всіх слухачів.
Знаєте, дуже хотілося б поговорити з вами сьогодні а, про цю весну, цьогорічну весну. Подейкують астрологи, зокрема, що вона доволі особливою буде, адже на нас чекає таке важливе астрологічне явище, як коридор затемнень. Розкажіть детальніше про це, що це таке, як це впливає на людей.
Так, дякую, все правильно, все вірно. Ми з вами вже буквально через пару днів війдемо в так названий коридор затемнень. Він буває кожного півроку, тобто, щоб ми не хвилювалися, що це якась дуже така небезпечна для нас подія. Ми цю подію переживаємо з вами двічі на рік. І е, минулий з вами, да, цей коридор затемнення був восени, і ми його з вами пройшли. Пройшли, до речі, Україна саме пройшла на відмінно, тому що ми могли взагалі піти по гіршому варіанту, але завдяки нашій згуртованості, завдяки нашим воїнам-захисникам ми пройшли його більш-менш нормально. Тому е- спочатку буде, да, у нас саме навесні місячне затемнення, яке відбудеться двадцять п'ятого березня. Завжди вони ходять разом, сонячні і місячні. Потім буде сонячне затемнення, яке буде вже відбуватися восьмого квітня. І коридор затемнень – це такий період, який охоплює місячне затемнення, сонячне затемнення і також пару днів до і після, тому що наша з вами свідомість і вся енергетика на планеті Земля буде відчувати вплив цих затемнень за і до три дні. Да? Тобто ми говоримо, коридор затемнень буде починатися з двадцять другого березня і закінчиться одинадцятим квітня. Також хочу наголосити про те, що для того, щоб цей коридор затемнень, да, був не таким темним, нам повинно, нам, кожному з нас, ми повинні навчитися бути фокусними точками світла і знати, що варто робити, чого не варто робити, і що треба контролювати у своєму внутрішньому світі, тому що ми з вами є тими дійовими особами, головними дійовими особами, які якраз і наповнюють наше життя певним змістом.
Як це правильно зробити?
<laughs> Як це правильно зробити? Треба знати деякі правила. По-перше, ми повинні з вами знати, що кожне затемнення – це так от названий космічний пост ГАІ, який нас зупиняє. Він зупиняє кожну людину, кожну країну, взагалі кожну істоту, яка живе на планеті Земля. І як е, гаїшник, да, питає, чи все у нас гаразд, перевіряє наші аптечки, як там наші двигуни працюють. І якщо вони в порядку, що робить? Да? Нам, нам бажають щасливої дороги, і ми просуваємось по нашому шляху е, вільними, спокійними і задоволеними. Якщо ж у нас не все в порядку, ну, наприклад, да, не в порядку аптечка, ми перевищували швидкість, а, сварилися з іншими водіями, то е, наші, полі-, наші поліцейські, вони можуть нас оштрафувати, можуть забрати нашу машину, можуть накласти на нас дуже великі штрафи. От так і космічні наші е, вищі сили, да, астрологічні впливи на нас впливають. Тобто ті люди, які підходять до затемнення е, з високим рівнем свідомості, з усвідомленням, що е, ми повинні допомагати один одному, що ми повинні контролювати свій внутрішній стан. Чому? Тому що завжди під час затемнення є певне напруження як у зовнішньому світі, так і у нашому внутрішньому світі. І ми зараз про це будемо з вами говорити. І знаючи про це напруження, знаючи про ці особливості, ми взагалі прийшли з вами на землю, да, для того, щоб ось ці періоди напруження зробити більш світлішими. І коли ми це з вами робимо, то і вищі сили будуть йти нам назустріч і зроблять цей коридор затемнення нашої можливості, можливостями змінити наше життя на краще. А те, що нас зараз всіх об'єднує, це наближення миру в Україні. Тому, знаючи певні моменти, і зараз ми про них будемо говорити, ми зможемо з вами якраз і наблизити цей період.
Так, пані Марино, дуже ви заінтригували. Розкажіть докладніше, що ж варто робити, аби кожен з нас зміг у цей період наблизити Україну до перемоги.
Угу. Ну, по-перше, я хочу наголосити на те, що Пару років, от якраз воно було пов'язане із військовими, із початком військових дій в Україні, ці затемнення, вони стосувалися знаків зодіаку, які знаходяться в опозиції. І це знаки Тілець і Скорпіон. Взагалі Україна пов'язана зі знаком Тільця, тому що Тілець – це мир, це злагода, це матерія, яка дає задоволення. Ну і гостинність нашого українського народу, я думаю, що не потрібно нікому розповідати, тому що ми всі є, да, саме наповнені цими енергіями. І коли вона затімняється, да, це як сигнал від вищих сил, що нам предстоїть, да, певна робота над собою. І от якраз з цими затемненнями, до яких ми наближаємось, вони переміщуються на вісь, яка зовсім інша, це вісь Овен і Веси, Терези на українській мові. І цей Овен якраз пов'язаний з війною. І е, ось ця енергія війни почне ось цього затемнення затемнятися. І якщо ми її використаємо правильно, ми зможемо, допоможемо вищим силам нівелювати ось цю напругу і військову ситуацію в Україні. Тому, е, знаючи, що двадцять п'ятого березня о дев'ятій годині тринадцять хвилин це точна фаза затемнення. Воно буде напівтіньове, але все одно воно впливатиме, дуже впливатиме на наш з вами стан. Що приходить під час затемнення? Сонце і місяць стають в противофазу. Тобто сонце у нас буде стояти у шостому градусі знаку зодіаку Овна, а місяць буде у шостому градусі Терезів. І саме місяць буде затемнятися тінню Землі. І, і виходить так, що е, наша з вами задача і задача всіх керівників країн, тому що Терези – це справедливість і дипломатія. Ми повинні будемо звернути увагу на нашу дипломатію, як внутрішню, так і в зовнішній політиці нашої держави і всіх держав. І звернути увагу, що закінчення війни, да, це нагальне питання, яке стоїть і в Україні, і в усьому світі. І таких затемнень буде декілька років, тобто ми якраз вступили в ці роки. І знаючи, що це затемнення стосується гороскопу України і воно е, припадає на другий, є такий другий і восьмий дім України, який відповідає за життя, який відповідає за колективну безпеку, е, це зміни в економічній діяльності. Тобто, коли ми розшифровуємо, да, ці дома, як астрологи, ми бачимо, на які сфери воно впливає саме в нашому житті, якщо ми дивимося наші особисті гороскопи, а коли ми бачимо гороскопи країни, нашої України, ми бачимо, що зміниться в нашій державі. І це економічна діяльність, це зона безпеки, це стосунки з іншими країнами. До речі, вони зміняться. У нас з'являться нові партнери дружні і, може, відійдуть ті партнери, які, ну, здаються нам поки що дружніми, але вони, як знають, скинуть свої маски. До речі, у нас градуси затемнень дають, дають гармонійний аспект до Хірону. Хірон – це планета, ну, астероїд мудрості і е, гармонійних стосунків з партнерами. Тому саме е, завдяки ось цьому затемненню ми якраз і дізнаємось, хто наш друг, да, а хто наш е, ворог. І завдяки саме цьому ми зможемо і зростити наш духовний рівень, і отримати велику енергію, тому що восьмий і другий дом, дім – це енергія, це велика енергія, потужна на матеріальному і духовному рівні. Зміняться тенденція в, ем, в народжуваності і в смертності. І ми знаємо, скільки зараз є, на жаль, багато втрат на фронтах. Ми сподіваємось, що наша з вами духовна робота, про яку зараз я вам наголошу, допоможе якраз зробити це, ці зміни, ці зміни в сторону, в більшу народжуваність і менше е, принесе втрати життя. Тому що саме енергія Овна, да, вона дає ось цей імпульс життя. І тому о дев'ятій годині тринадцять хвилин двадцять п'ятого березня, будь ласка, давайте об'єднаємось у колективному духовному е, уявленні нашої мирної, вільної, сильної, оновленої України, тому що цей рік, цей рік змін великих для України. І ми, якщо більше, ну, колективно, да, тому що колективна наша робота – це дуже сильна робота, коли ми об'єднаємось у, в уяві мисленнєвій, да, ми в світлій уяві, а під час затемнення темрява піднімається, ви розумієте, коли темрява піднімається і коли більше миротворців, світлих людей об'єднують свою силу, вони гасять, нівелюють ось цю темряву. Тобто, коли навіть маленький промінчик світла попадає в темряву, да, вона перестає існувати. Тому чим більше людей будуть робити добрі справи і уявлення, а я зараз скажу, чому саме уявлення, тому що є певні е, настанови від вищих сил, саме е, ті, що стосуються цього затемнення, і наша уява дасть певні е, позитивні результати. Так що об'єднуємось у колективному мисленнєвому образі мирної, квітучої, вільної України в точну фазу затемнення двадцять п'ятого березня о дев'ятій годині тринадцять хвилин. І уявляємо себе в цій картинці. От що я роблю, да? Тобто я там е, виховую дітей, вони щасливі, да? Як я йду на роботу, е, всі люди щасливі до мене звертаються, я всім допомагаю, вони мені допомагають, створюю нові свої е, ініціативи, проекти. Тобто це треба продумати. І чим більше ось цього світлого ви будете відчувати навіть на рівні кожної клітинки, що ви щасливі, що ви творите своє життя, не хтось за вас, да, а ви в цьому житті і в цій картинці, тим більше воно може здійснитися. І це так і відбувається.
Я дуже сподіваюся, що наші глядачі дослухаються і обов'язково зроблять це заради нашої перемоги. Пані Марино, ми поговорили про те, що варто робити у цей день і взагалі в цей період затемнень, а що навпаки категорично не можна робити, аби не накликати якусь біду.
Угу. Завжди коридор затемнень є трансформуючим періодом, і він а, трошки а, вносить дисбаланс, да, таку дисгармонію між нашою свідомістю і підсвідомістю. І дуже багато людей втрачають увагу, втрачають мету свого життя, да, тобто вони, вони змінюються, ця мета змінюється, і ми не зовсім а, ну, як паралельно, да, йдемо за цими змінами, ми трошки як відстаємо. І тому для того, щоб наша свідомість е, все ж встигла за світлом, який з'являється в нашому житті, рекомендуємо ми всі, як астрологи, бути обережними в плані початку нових якихось інновацій. Тобто не повинно нічого е, починати. Тому що ось ці всі бізнес-проекти, які починаються в період коридору затемнень, вони дуже швидко втрачають свій рух. Тим паче, що там буде ще і добавлений період ретро-Меркурію з початком квітня, і тому воно ще буде більш гальмуватися. Тому, по-перше, бажано не починати бізнес-проекти. По-друге, не дуже вдалий цей період для того, щоб одружуватися, підписувати якісь договори, навіть для розлучення це не дуже такі сприятливі періоди, тільки якщо ви вже багато років хотіли, да, вже, ну, думали, да, про розлучення і вже впевнені. Чому? Тому що коли ви розриваєте стосунки, не лише шлюбні, але й дружні, під час коридору затемнень, це остаточний розрив. Це навіть якщо ви захочете, да, потім якось до цієї людини віднестися більш по-дружньому, да, так скажемо, по-сприятливому, це буде неможливо. Тобто те, що розривається під час коридора затемнень, це відривається дуже різко і назавжди, як кажуть.
Ще чого не потрібно робити? Запланованих хірургічних втручань і якихось дуже, дуже серйозних медичних втручань, тому що вони можуть принести не той результат, який ви очікували. Знов кажу, і у вас, і у хірурга, і у лікарів, да, як у всіх людей, буде нестабільний е, свій, да, ось цей е, настрій. Тому е, тим, хто може перенести операції, і вони плановані, дійсно їх варто перенести. Ну і взагалі я рекомендую все ж з індивідуальним гороскопом, своїми даними звертатися до астролога, тому що кожен з нас унікальна частинка Всесвіту. І е, знаючи ось ці індивідуальні особливості, ми підбираємо під кожну людину свої дати, операції, також початку нових своїх якихось проєктів. Але саме виключаємо завжди ось ці коридори затемнень. Також не, не варто робити дуже великі доленосні якісь події, наприклад, переїзди на великі відстані і прийняття якихось доленосних рішень. Треба краще почекати. Ви можете їх намітити, ви можете собі подумати, так, це дійсно можна зробити, але подивіться, ви навіть на протязі ось цих, ну, трошки більше, ніж двох тижнів, вже будете передумувати, вже будуть з'являтися нові деталі, щось буде, буде уходити, тому що ось ця трансформація, вона відбувається і вона допомагає вам поставити соціальну активність на паузу. Тим людям, яким потрібно буде зробити хірургічну операцію терміново, ви знаєте, Всесвіт знає, коли якій людині робити операцію, правильно? Тому ми просто молимось, ми просто просимо вищі сили і з довірою йдемо на цю операцію. Так що ми повинні бути просто уважними, обережними і просто відноситись і до свого здоров'я, і до здоров'я і стану душевного інших людей з більшою увагою. Ось це головне. І не панікувати, да, тому що темрява піднімається, тому що і ми можемо відчувати себе, як, знаєте, такими більш депресивними, зневірливими або навпаки більш агресивними, особливо під час місячного затемнення. Треба це просто контролювати і розуміти, це пройде. Це пройде. І навіть якщо інші люди до вас будуть агресивно відноситись, також зрозуміти, це не вони, да, це певні природні цикли, які, ну, скоро закінчаться. Так що все можливо.
Безумовно, так.
Да. Але наша з вами духовна робота, е, участь у благодійних акціях. І ось навіть ось ця е, колективна уява, про яку я вам казала, тому що кожен градус е, має свої, свої символічні навантаження. І градуси саме місячного затемнення – це символи інтелектуальної сприятливості, новаторства і дають а, нам надію, що ті, хто перебувають а, і переживають великі горе у житті, а, їх остаточно виліковує на протязі цього року щастя. І ще ключ, я навіть його зачитаю, тому що це дуже важливо для нас, це як на що можна спертися, що можна зробити в цей день, да, щоб бути щасливими, змінити життя на, на, на щастя, на краще. Необхідність чітко візуалізувати мрії та ідеали, щоб зробити їх справді ефективними. Розумієте? Тобто такий навіть настанова на цей день – візуалізація. Візуалізація і наші думки. А візуалізація – це завжди наш мисленнєвий рівень. Тому якщо ми наші думки будемо контролювати, а ми їх можемо контролювати на краще, і від наших думок і діяти так, то це затемнення стане для нас тою ключовою точкою, яке, знаєте, ми дійсно, ось ця весна така переломна. Ми будемо потім з вами говорити стосовно кожного місяця, я так гадаю, що в наступних <laughs> відео, так? Але зараз ми з вами кажемо про ту фокусну точку, яка починає ці зміни. Тобто ось цього затемнення почнуться зміни. Вони вже відбуваються, ми вже відчуваємо їх. Але найбільше вони будуть якраз стосуватися весною і влітку. І давайте ось це да, місячне затемнення зробимо більш світлішими, для того, щоб вони були більш світлими.
Пані Марино, так, сто відсотків. Ми поговорили саме про період затемнення, а якщо ось ви згадали дійсно про період всієї весни цьогорічної, а, які можемо виокремити такі ось ключові події, які можуть статися вже цього року в площині війни, в площині нашої держави?
Да, дуже знати добре ось ці події астрологічні, які дарують нам вищі сили, наділяють нас особливою силою. Тому що є така планета Плутон, яка дає дуже велику силу, потужну, але і руйнує те, що вже повинно піти з нашого життя. І саме ця планета, починаючи з шостого лютого, починає діяти на нашу країну, тому що з'єднується з нашим Сатурном, а Сатурн – це головна планета України. І вона дає нам силу, до речі, на цілих два роки. Тобто ми починаємо, да, із шостого лютого цього року і до кінця грудня двадцять п'ятого року цей аспект, ця сила, вона актуальна. До речі, вона зараз е, більш всього концентрується е, в районі десь тринадцятого березня, потім буде концентруватися у червні, і на протягу потім двох років таких пару важливих подій, навіть не пару важливих подій, а пару періодів, періодів, які мають важливі події. Ми бачимо, як допомагають навіть на території зараз Росії України, да? Тобто ми бачимо ці події, які вже відгукуються, тобто ми бачимо, що більш люди становлю-, стають свідомішими, вони хочуть закінчити цю ситуацію війни, вони хочуть якось її врегулювати. І ось цей Плутон дає нам якраз ось цю наснагу, тобто близько тринадцятого березня, і ми зараз спостерігаємо, що відбувається. Потім у нас буде напружений момент наприкінці квітня і в травні. Ми сподіваємося, що це останнє дійсно напруження ось на протязі цих двох-двох з половиною років, які, знаєте, як кажуть, ось це, ця темрява буває на, саме темна, да, напередодні світанку, що це якраз буде напередодні світанку і трошки нас потрясе, ми повинні бути до цього готові на всіх фронтах, до речі, але ось ці негативні події, які ми будемо з вами переживати, дійсно, ми все одно будемо з вами їх переживати, але ми повинні їх пережити, ми з вами їх переживемо і вийдемо на ту фінішну пряму, як кажуть. І я дуже сподіваюся, тому що ну, вищі сили дають нам цей карт-бланш, і ми впевнені, що ми все ж до, цю свою головну мету, яку на, яка нас всіх об'єднує, до кінця цього року ми її будемо свідками, що вона втілюється в наше життя.
Дуже сподіваємося на це. Пані Марино, я вам надзвичайно дякую за такий прогноз. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Марина Романова. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися і на нал-, на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі, ну і писати, кого хотіли б побачити в наших ефірах та про що почути. До зустрічі, обов'язково бережіть себе.